Чікі-чікі. У барному світі існує три види шейкерів: Бостон, Парізьєн та Коблер. Бостон і Парізьєн використовують тоді, коли потрібно дуже добре перемішати інгредієнти, наситити рідину киснем, а також створити текстуру. Вони мають досить багато об'єму всередині, що дозволяє готувати навіть кілька коктейлів одразу. Коблер – це шейкер для максимально концентрованого смаку і мінімального обводнення. Саме в ньому краще готувати такі коктейлі, як Космополітен, Дайкірі або Маргарита. Льод в нього потрібно закладати настільки багато, наскільки взагалі можливо, аби він зачинився. Тому що в цьому шейкері потрібно, і саме важливе для нас, це охолодження і зберігання концентрації смаку, а не перетирання інгредієнтів. Але важливий контроль, амплітуда руху, а також точне розуміння кількості льоду всередині вашого шейкеру. Мало льоду – водянистий коктейль. Забагато – інгредієнти не перемішаються. Лайфхак. Якщо заповнювати Бостон та Парізьєн на дві треті об'єму льоду нижчої частини, тоді коктейль буде просто смачніше, тому що усі фізичні процеси всередині будуть відбуватися правильно. Взагалом для будь-якого бару достатньо мати Бостон або Парізьєн, а також Коблер. Ці два види шейкерів дозволяють вам готувати усі види коктейлів, які готуються методом шейк.